Добрий день, мене звати Вадим, я інженер компанії SOFTICO по продукту Senhasegura. У цьому відео я продемонструю один із модулів цього продукту PEDM – Privilege Escalation Delegation Management. Розкажу, за які послуги відповідає та як налаштовується. Спершу слід зазначити, що Senhasegura – це PAM рішення, що має безагентну модульну архітектуру. Незважаючи на це, агент у рішенні є, і він потрібен лише для функціонування цього одного модуля PEDM. Головне завдання цього модуля – це захист привілейованих облікових записів разом водночас із забезпеченням можливості користувачів підвищувати привілеї на протязі сесії віддаленої. Наприклад, коли користувач сервера зайшов на кінцеву точку як звичайний користувач, і йому необхідно запустити певну програму з правами адміністратора. Щоб користувачу не треба було бачити цей пароль, в цей момент обробляє саме агент. Окрім механізму підвищення привілеїв, у модулі реалізований функціонал обмеження доступу до папок, файлів і програм, механізм автоматизації виконання певних дій, контроль виконання консольних команд, механізм перегляду доступних даних облікових записів. У цьому відео я продемонструю вище згадані функції. Для початку опишу процес розгортання агента. Першим кроком розгортання є завантаження виконуваного файлу агента з порталу підтримки Senhasegura. У моєму випадку завантажу для Windows. Далі файл агента необхідно зареєструвати на сервері. Заходимо у модуль PEDM, він буде у консолі підписаний як GO Endpoint Manager. І тут буде налаштування і вкладення інсталятор. Тут необхідно натиснути три крапки, обрати New і обрати файл самого інсталятора. Після натискання кнопки Save він буде завантажений на сервер. Після завантаження виконуваного файлу його необхідно підтвердити до використання, щоб інші користувачі сервера його могли завантажувати та встановлювати. Далі, завантажили агент на сам сервер, тепер його можна завантажувати та встановлювати на кінцеву точку. Для цього можна розпочати нову віддалену сесію, наприклад, через RDP, нову RDP-сесію.
І файл самого інсталятора можна буде просто перетягнути з локального комп'ютера у вікно сесії. Файл успішно завантажено. Завантажений файл можна буде знайти на додатковому диску, який буде з'являтися при кожній віддаленій сесії через сервер Senhasegura. І ось він був завантажений. Тепер завантажимо його на локальну кінцеву точку. Це буде набагато швидше, ніж попереднє завантаження. Тепер запускаємо файл і йдемо просто по інструкціям. За бажанням можна встановити лише основний модуль і два додаткових не встановлювати. Сам агент складається з трьох частин. У цьому відео я виконую повне встановлення. І, звичайно, для встановлення необхідно вказувати права адміністратора. Для встановлення необхідно вказувати права адміністратора. Запускаємо програму, що була встановлена. І після встановлення, перш за все, агент потребуватиме ліцензію. Для того, щоб надати йому ліцензію, необхідно повернутися назад у модуль GO Endpoint Manager, вкладення інсталятора, Installer, і тут знизу справа буде кнопка Installation Key.
Обираємо агент для Windows у моєму випадку. І можна перекопіювати цей ключ і вставити його у форму. Альтернативно можна завантажити це у вигляді текстового файлу звичайного. І так само, як і файл самого агента, виконуваний файл, можна його завантажити через Senhasegura, через віддалену сесію. Відкриваємо ліцензію, копіюємо. Окей. І на даному етапі може виникнути одразу декілька помилок. Всі вони описані в документації Senhasegura. Деякі з них пов'язані з тим, що встановленого агента необхідно підтверджувати на сервері, як і користувача відповідного. Workstation, Lab Server і користувач у мене буде Regular User. Для чого необхідний користувач? Агенту необхідний користувач для того, щоб знати, які облікові записи, які дані облікових записів може використовувати локальний агент. Ім'я локального користувача і користувача сервера Senhasegura в цьому випадку повинні бути ідентичні. Тобто у мене в даному прикладі є regular user як локальний користувач цієї точки і є regular user як користувач сервера. Також для свого функціонування агенту потрібен користувач одноіменний на сервері. Якщо його немає, тут також є ось ці три помилки, які теж можна виділити, які є неочевидними.
Для створення користувача на сервері Senhasegura можна піти двома шляхами. Перший – це якщо користувач є доменним, то його можна буде підтягнути з контролера домену на сервер Senhasegura через відповідну інтеграцію через протокол LDAP. Другий варіант – створити користувача вручну, що я на сервері і зробив. Далі більш детально покажу. На цьому завершується процес встановлення агента. Сам агент розділений на три частини, кожна з яких буде розглянута далі. Першу частину агента можна називати GeoCore. Вона відповідає за більшість послуг агента. За його допомогою можна слідкувати за встановленими програмами на локальному комп'ютері і запускати їх, що найцікавіше. Далі можна контролювати або запускати елементи панелі керування. Можна налаштовувати з'єднання з мережею, можна налаштовувати, можна користуватися, навіть так сказати, можна налаштовувати доступ до спільних папок, скажімо так. І також тут будуть в окремому вкладенні перелічені усі файли видалення програм, які були знайдені. Головна функція агента – це підвищення привілеїв. Наприклад, запущу браузер від імені адміністратора. Тут необхідно натиснути більше варіантів, і тут буде варіант Senhasegura. Тут достатньо лише ввести логін того облікового запису, який хочете використати, щоб зайти, щоб підвищити свої привілеї. Так, і це update, його також можна підтвердити. Тобто вводиться логін, а пароль буде вже підтягнутий самою Senhasegura. І запускається Firefox. Однією з особливостей агента є те, що він забороняє використання командного рядка, тобто CMD-шки. Відкрився самостійно, закрився, і консолі PowerShell також забороняє. Натомість він надає свій емулятор GeoShell.
У цьому емуляторі можна виконувати лише дозволені у політиках сервера Senhasegura команди. Для того, щоб перевірити, які команди дозволені, достатньо ввести go shell commands. Ці команди можна налаштувати у політиках. Для того, щоб налаштувати, які команди дозволені, необхідно знову зайти у частину GO Endpoint Manager на консолі, зайти у політики, і тут буде розділ команди. Щоб, наприклад, дозволити команду ping з будь-якими параметрами, достатньо ввести ping, крапка і зірочка. Ці правила можна застосовувати як загалом для всіх віддалених сесій, так і для віддалених сесій для конкретних кінцевих точок. Також за допомогою агента можна забороняти виконання певних програм. Наприклад, для того, щоб заборонити WordPad, можна створити загальну, можна для конкретної кінцевої точки, можна створити правило, що deny забороняє використовувати певну програму. Наприклад, у цьому прикладі буде WordPad, для його заборони достатньо було лише ввести його ім'я. І тепер переходжу назад у агента. У цьому прикладі я заборонив WordPad, він зазвичай знизу, і я його просто не можу вибрати. Якщо я спробую його запустити наприклад, з робочого столу, то він видасть ось таку помилку. Was terminated by the process block. Також можна запускати програми з цієї консолі, і в групі доступу користувача, який був створений на сервері, можна вказати, що ні, в самій політиці агента можна сказати, що користувач може запускати програми лише з дозволу або якщо вкаже причину. І ще одна І ще одне вікно Firefox відкрилося. Далі. Наступна частина агента Automation. Вона дозволяє за допомогою бота виконувати певні дії під час сесії. Сам бот працює на скриптах сценарія, які являють собою послідовність певних дій. У них необхідно вказати, які поля та якими даними заповнювати, які кнопки натискати тощо. Важливо вказувати у скриптах дані необхідною мовою, тобто що написано на кнопці. Якщо буде вказано невірно, бот просто припинить послідовність дій. Ось так виглядає скрипт. Що написано на кнопці, що туди, ні, а що написано на полі, що туди необхідно ввести в це поле, яку кнопку натиснути, далі яке поле ввести, вибрати, ввести туди дані, і також кнопка, яку кнопку після цього натиснути. Також доступне виконання скриптів для входу у програми, але для цього необхідно вказувати шлях до виконуваного файлу. Тобто бот працює як із входом у певні програми, так і з входом через якісь веб-застосунки, сайти. Той же самий Gmail чи Twitter. І остання частина агента – Senhasegura Vault. Усі дані облікових записів, що доступні користувачу, якого я створив при встановленні агента, можуть бути переглянуті у цій частині агента. Для перегляду пароля необхідно обрати певний обліковий запис, натиснути праву кнопку миші, і тут буде клавіша Show. Доступні облікові записи залежать від налаштувань групи доступу користувача на сервері Senhasegura. Саме для цього агенту і потрібен користувач на сервері, щоб чітко вказати, до яких облікових записів він має доступ. І тут можна подивитися пароль. Далі. Також те, що в агенті застосовується група доступу, означає, що якщо користувачу вказати, що він може переглядати паролі від адмінських облікових записів лише з дозволом, або якщо необхідно йому вказати причину, тоді користувач не зможе, не подивившись пароль, його використати. Наприклад, вкажу користувачу, що йому необхідно вказувати причину, щоб подивитися пароль.
Знову спробую запустити програму від імені адміністратора. Вкажу той самий обліковий запис MrAdmin. Senhasegura пароль спробує підтягнути, але видасть помилку, що обліковий запис для його використання необхідно отримати дозвіл або вказати, чому його необхідно використати. Це можна зробити, вказати причину або отримати дозвіл можна зробити через Senhasegura Vault. Тобто натискаю клавішу Show, вказую причину, чому я хочу подивитися обліковий запис. Тест. І мені доступний перегляд самого пароля, якщо я проведу ось цей курсор. Так. На цьому завершується дане відео. Якщо у вас виникли запитання по цьому продукту, ви можете звернутися за номерами, які зараз бачите на своєму екрані. Дякую за перегляд.